Ми продовжуємо стежити за тим, як спеціально створена комісія і далі обирає керівників у різні державні органи на відповідальні посади категорії А. У минулих випусках ми показали, як комісія віддала найвищі бали та обрала переможцем конкурсу на посаду голови Миколаївської облдержадміністрації депутата Олексія Савченка, попри те, що він припустився численних помилок у своїй письмовій презентації, а тест із 40 складних питань склав блискавично швидко, всього за 6 хвилин. Після виходу цього сюжету Савченко і далі керує Миколаївщиною. Комісія у цьому ж складі продовжує обирати тих, хто керуватиме країною. А от наша діяльність із висвітлення цих конкурсів суттєво ускладнилась. Сергій Андрушко продовжить.
В Україні розпочався відбір на нові державні посади державних секретарів при міністерствах. Це нова реформа держслужби після Революції Гідності, коли високопосадовців не призначають, а обирають. Як вона втілюється? Відбір здійснює комісія з питань Вищого корпусу державної служби.
Ми розпочинаємо конкурс, по суті, на ключові посади в системі державної служби, це посади державних секретарів. І вся організація роботи по виконанню тих стратегічних завдань, по виконанню коаліційної угоди, по виконанню програми діяльності уряду лягає на плечі державного секретаря, який має, власне кажучи, спільно з апаратом якомога ефективніше і в найкращий спосіб забезпечити реалізацію тих завдань, які ставляться політичним керівництвом держави і політичним керівництвом міністерства.
Знімальна група «Схем» не змогла потрапити на засідання комісії з Вищого корпусу державної служби з обрання держсекретарів в перший день її роботи. Це член комісії від Державної судової адміністрації Зиновій Холоднюк. Скажіть, будь ласка, чому нашу знімальну групу не пропускають на комісію?
А я не знаю. А що? А що не запускають?
Ну, ви як член комісії можете пропустити нас?
Ну, я думаю, що є керівник. Звернутися до керівника.
Ну, ви член комісії, чому нас не пропускають?
Не знаю.
А ви можете посприяти тому, щоб нас пропустили?
Я буду в 13:30, я думаю, що посприяємо, що можу.
Ну, зараз ви можете зателефонувати голові комісії?
Зараз наберу його. Поки не відповідає, видно, виключений телефон. Зараз він віддзвониться, я думаю, що це питання буде вирішено.
Ага. А це пояснення члена комісії, яка представляє громадськість, Ольги Руденко, професорки Чернігівського технологічного університету. Радіо Свобода. Ми надіслали листа з приводу акредитації.
Я знаю, що ви Радіо Свобода, але в нас там зараз засідання йде.
Ми хочемо потрапити на засідання.
Ну, це не до мене, це рішення приймає тільки комісія.
А ви можете донести як член комісії про те, що ми написали листа про акредитацію, що хочемо потрапити на суспільне важливе засідання.
Я можу передати зараз комісії, от у нас іде засідання, що ви тут і очікуєте рішення.
А це член комісії, який представляє керівництво Федерації роботодавців України, яку донедавна очолював затриманий у Відні олігарх Дмитро Фірташ.
Рішення комісії з вашого доступу не було, якщо я не помиляюсь. Комісія не розглядала ваш доступ до приміщення. Якщо можна, покиньте, будь ласка, аудиторію.
Микола Виговський, експерт реанімаційного пакету реформ, уважно стежить за конкурсом і весь час перебував на комісії, яка обирала держсекретарів.
Це маніпуляція комісії, тому що ви висвітлювали попередні конкурси і, скажімо так, заважали почуватись членам комісії, почувати себе комфортно в процесі ухвалення. І вони вирішили якось унеможливити вашу присутність дуже банальним топорним методом, змінивши правила акредитації і там не давши часу з цим ознайомитись.
Раніше наша програма зафільмувала, як саме переміг у конкурсі на голову Миколаївського ОДА народний депутат Олексій Савченко. Він склав тест у 5 разів швидше за своїх конкурентів, при цьому зробив десятки помилок у своїй презентації. Після виходу нашого сюжету комісія ухвалила нові правила. Тепер, щоб громадські журналісти могли потрапити на засідання комісії, потрібно написати листа про відвідування у першій половині дня, яке передує засіданню. Також комісія буде вирішувати кожного разу, чи надавати доступ знімальній групі до засідання, чи ні.
Для того, щоб ви були присутні, повинні ухвалити рішення про вашу присутність. Вибачте, будь ласка.
Це презентація Олексія Савченка перед комісією, де була виявлена низка помилок. Ми її отримали та оприлюднили у сюжеті, який викликав резонанс. Після цього комісія вирішила, кандидати тепер не показують свої написані презентації і не доповідають по них відкрито перед іншими, лише письмово виконують завдання, надані комісії.
Були закиди на адресу комісії, в тому числі, очевидно, і за підсумками, в тому числі і за підсумками вашої програми.
Мова йде про доступ до текстів.
Є сумніви в тому, що члени комісії можуть бути необ'єктивні, якщо вони бачать конкретного кандидата, і тоді вони менше зважають на те, що він написав, і більше на те, ким він є. Тому, враховуючи для того, щоб зняти ці упередження по відношенню до комісії, комісія ухвалила рішення підвищити таким чином об'єктивність і неупередженість, хоча я переконаний, що комісія і так працює і об'єктивно, і неупереджено, і професійно.
Ще одне нововведення. Комісія також закрила доступ до документів, ознайомитися з роботами претендентів на посади категорії А неможливо. Попереднього разу саме завдяки такому доступу схеми виявили неякісно написане ситуативне завдання та складання тестів за 6 хвилин.
Відповідно до повноважень Нацдержслужби, ваші запити на інформацію були передані на розгляд комісії. Повідомляємо, що членами комісії було прийнято колегіальне рішення про неоприлюднення запитуваної інформації.
Перед остаточним закриттям доступу до документів Комісія з питань Вищого корпусу державної служби та Державне агентство з питань державної служби впродовж кількох тижнів відмовляли надавати будь-яку інформацію на наші інформаційні запити щодо доступу до документів роботи комісії. Очільник комісії переконував, що вони звернулися за роз'ясненням до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, чи повинні вони взагалі це робити.
Ми звернулися як комісія офіційно до Уповноваженого з прав людини, як органу, який дає роз'яснення щодо застосування закону про публічну інформацію, тому що треба з'ясувати, чи є комісія органом, який підпадає під дію цього закону.
Через тиждень після цієї розмови з головуючим на комісії Офіс Уповноваженого Верховної Ради з прав людини повідомив нас листом, що насправді жодного запиту від комісії до них не надходило. Через відмову у доступі до документів неможливо дізнатися також, як саме члени комісії голосували за того чи іншого кандидата.
Відбувається свідоме приховування результатів діяльності комісії через страх показати суспільству реальний розклад голосів за тих чи інших кандидатів. Я вважаю, що це незаконно.
Також головуючий комісії стверджує про те, що у сюжеті схем були здійснені викривлення і було мало позитиву.
Факт один простий – це програма «Схеми», яка вийшла на Першому національному каналі, де абсолютно одностороннє, необ'єктивно, на мій погляд, було показано роботу комісії. Підсвічено, особливо гіпертрофовано якісь негативи уявні.
Ну, конкретно, можете сказати?
Да, не було визначено жодного позитиву, які були.
Там звучала теза про те, що переможець Миколаївської ОДА Олексій Савченко склав за 6 хвилин, і це зазначається в комп'ютерному звіті.
Так.
Це правда чи ні?
Ні, це неправда.
Чому?
Ну, я вже пояснював, що за 6 хвилин неможливо скласти тест.
Ну, це комп'ютерний звіт, результати.
Ну, я не можу <laughs> відповідати за комп'ютерний звіт.
Ну, ми просто цитували комп'ютерний звіт.
Але ми поробили перевірку з точки зору того, що він дійсно відповів на відповідну кількість питань, я не пам'ятаю наскільки, і відповів правильно.
Чи правда те, що Олексій Савченко, переможець на Миколаївської ОДА, написав ситуативне завдання з численними граматичними помилками?
Так. Ну, хотів би сказати, що те, що було продемонстровано, це є чорнетка.
Разом із відмовою у доступі до документів нашій знімальній групі було відмовлено у доступі до відео, на якому мало бути зафільмовано, скільки ж насправді хвилин перебував за комп'ютером під час тестування переможець на голову Миколаївської ОДА Олексій Савченко. 6 хвилин, як про це стверджує комп'ютерний звіт, чи 30 хвилин, як про це говорить головуючий на комісії.
Комп'ютерний звіт, на якому також є підписи членів комісії, стверджує, що склав депутат тести за 6 хвилин. Водночас головуючий на комісії Костянтин Ващенко переконує, що це неможливо і що існує відео, яке доводить протилежне. Депутат начебто складав тест суттєво довший час. Загалом, на його думку, 6 хвилин – це був технічний збій. Ми туди надіслали запит, щоб ознайомитися з відео, відповідно до якого складав свій тест переможець на Миколаївську ОДА, оскільки є питання щодо проблем технічного звіту і ваших стверджень. Ми можемо мати доступ до цього відео?
Ну, якщо цей файл існує, то, очевидно, ви маєте доступ.
Ну, ви ж сказали, що він існує, ви з ним ознайомилися.
Але всі відео є на нашому сайті.
Немає цих відео на вашому сайті.
Ну, як це немає?
Немає. Можете зараз нам показати?
Всі відео на ситуаційні, коли як кандидати проходять тестування, як вони розв'язують ситуаційне завдання, як проходять співбесіду, всі є на сайті Нацдержслужби.
Можете нам його показати зараз? Добре, якщо вони є, будь ласка, покажіть нам зараз.
Ну, можна я зараз не буду вас обслуговувати.
Відео, коли кандидати на державні посади складають тести, Держагентство з питань державної служби викладає в інтернет. Утім, відео складання тестів саме того дня, коли його складав депутат Олексій Савченко, відсутнє. Технічний відділ Держагентства з питань державної служби інформувало, його не виклали, оскільки ще не було достатньої кількості відеокамер. Якщо встановлено було лише 16 жовтня, то до 16 жовтня у вас камер не було взагалі. Чи була лише одна камера?
Одна камера.
Ну, вона не фіксувала, ось ця одна камера, яка у вас була під час тестування, вона не фіксувала тест тестування на голову Миколаївського ОДА, правильно?
Я думаю, що так.
Комп'ютерне обладнання для складання тестів надала Академія держуправління при президентові України. Саме вони обслуговують сервер цих комп'ютерів. Тут інформували, що не побачили у тесті Олексія Савченка ніякого технічного збою. На вашу думку, там технічного збою не було, правильно я розумію?
Ну, на мою ні. Ну, як мінімум, коли технічний збой происходить, то там цьому там кандидату чи там кому хто складає іспит, або не вистачає часу, або він не завершує цей тест. І там проставляється статус тесту як тайм-аут, або він взагалі висить в статусі незавершеного. А там він в статусі завершений, тобто людина сама натиснула «Закончити тест».
Більше того, представник інформаційного відділу цієї академії розповів про те, що деякі правила передтестування були ухвалені уже самим Держагентством з питань державної служби. Наприклад, те, що перед тестами усім кандидатам роздають заздалегідь роздруковані папірці із уже написаними на них прізвищами кандидатів, логінами та паролями до комп'ютера.
Краще було б, мабуть, щоб вони випадково, як у нас на вступі, там приходили, сідали там за комп'ютер, за який хочуть, саме вписували, за яким вони сидять, і потім формувався результат.
Відповідальне за цю техніку саме агентство, правильно?
Ну, за формування тестів, допусків, там, цих логінів, паролів, там, кандидатів, там, все це вони робили.
Державне агентство з питань державної служби, правильно?
Ну, так, да, і їм я давав доступ адміністратора.
Змінивши деякі правила та закривши частину інформації від суспільства та ЗМІ, комісія з питань Вищого державного корпусу продовжила обирати керівників на різні державні посади, наприклад, низку держсекретарів до різних міністерств. Ось це Олексій Тахтай. Він чинний заступник міністра внутрішніх справ Авакова. Тепер став переможцем конкурсу на посаду держсекретаря цього міністерства. Раніше Радіо Свобода зафільмувала, як Олексій Тахтай користується Каділаком. Це виявилась та сама автівка, яку, як благодійний внесок, надала невідома приватна особа колишньому міністру внутрішніх справ за часів Януковича Анатолію Могильову. Тоді, після цього скандалу, МВС начебто передав цей автомобіль до Міністерства закордонних справ, щоб перевозити іноземні делегації. Але автомобіль, за джерелами схем, згодом виявився у користуванні молодого урядовця Олексія Тахтая. Під час Революції Гідності Олексій Тахтай працював керівником відділу в адміністрації президента Януковича. Відділ називався «Виконання актів та доручень президента». Чим ви займалися в грудні 2013 року?
Я працював з начальником відділу.
В адміністрації президента.
Так.
Як ви оцінювали тоді ситуацію, коли відбулася Революція Гідності, а ви в цей час були в адміністрації президента Януковича?
Дуже негативно і дуже з болю. І коли загинули люди, ми з дружиною стояли на Майдані, похиливши голову.
Це відео записане в кабінеті заступника міністра внутрішніх справ Сергія Чеботаря через рік після Революції Гідності. В судовому реєстрі зазначається, що це відео справжнє і було записане СБУ. Учасники ведуть бесіду не про справи, які в компетенції Міністерства внутрішніх справ, а про те, як вигідно продати пісок, який, ймовірно, був вилучений як нелегально добутий і зберігався на державному підприємстві. В кабінеті заступника міністра внутрішніх справ Сергія Чеботаря присутній директор цього підприємства «Спецсервіс», а також нинішній переможець конкурсу на держсекретаря МВС Олексій Тахтай. Заступник міністра Сергій Чеботар згадує про те, що міністр Аваков в курсі справи і хвилюється, що пісок не проданий, а гривня падає.
Тому що міністр мене питає це все. І всі знали, що воно буде. Вони, блядь, граються, тому що вони должны ще, блядь, понизиться гривна. І він тоді що тобі принесе? І було скільки, блядь, долар? 12, так? Ми говоримо, сьогодні він скільки? 20. Ти, то тоді було що? З 8 гривень, а що зараз з 8 гривень? Тоді його треба брати, становити, в розничну сеть його продавати, блядь, на цьому більше заробляти.
Майбутній переможець на посаду держсекретаря Олексій Тахтай бере калькулятор та починає підраховувати, скільки можна було виторгувати за старим курсом гривні та уже за новим.
І пісок стоїть зараз. Скільки?
Ну, транспортом идут по базе билет, 45 гривен.
45 гривень на заводі.
Я тебе спрошу ще раз. Скільки було 8? Машинку
Почти 700 тысяч.
А?
Ну, если по курсу, почти 700 тысяч. Если по 8 курсе. На сегодняшний день
Это
уже 4.
В два раза.
На наступному відео Олексій Тахтай, який 2014 року працював керівником департаменту фінансового забезпечення МВС, особисто заводить до кабінету керівника держпідприємства, яке зберігає нічийний пісок.
Дозвольте.
Ну, коротко.
Ну, Доброго дня.
Рассказывай.
Доповідаю.
Далі майбутній переможець на посаду держсекретаря розповідає тодішньому заступнику міністра МВС, як можна продати цей нічийний пісок через фірму-посередника за заниженими цінами і що було вже зроблено для цього.
19 числа цього місяця у нас вийшла об'ява в газеті. Так, до 10 числа грудня у нас відбудуться торги офіційно.
Ну,
Ми станемо переможцями.
я не понял. Що значить ми переможемо? Ми переможемо тендер.
Ні, просто я неправильно сказав. Ми викупимо на прокладку весь лот.
Ну.
У нас
Офіційно по-нормальному. Ми заключаємо з біржею, да?
Биржа, да, мы заключаем с биржей. Биржа уже 19 числом сделала объявление о открытии.
Да.
Вас ніде нема.
Ну да, я понял, да.
Теперь 10 числа уже торги.
До 10 числа торги.
Соответственно, фирма, которая про слот я рассказывал, она является победителем на торгах и реализует это уже весь песок в полном объеме.
Ви фігуруєте на відео разом із Сергієм Чеботарем і з директором спецсервісу, де, ймовірно, обговорите оборудку щодо розкрадання піску.
Знаєте, я не знаю, що це за відео.
А ви там були?
Я не знаю, що це за відео.
Ну, ви обговорили це?
Я прошу вибачення, але я не знаю, що це за відео.
Ну, була така ситуація, коли ви були, сиділи разом з Сергієм Чеботарем, разом з директором спецсервісу.
Я прошу вибачення, але я не знаю, що це за відео.
Не було такої ситуації, ви не пригадуєте.
Я не пригадую таку ситуацію, не знаю, що це за відео. Я прошу вибачення.
Добре. У березні цього року військова прокуратура висунула підозру лише одному учаснику на цьому відео, а саме директору державного підприємства, який перебував у кабінеті заступника міністра МВС Василю Петрівському. Підозра щодо розтрати майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Слідство з'ясувало, що це підприємство намагалося приховати нестачу піску, а також штучно створило законні підстави для його вивезення. На той час ані тодішньому заступнику голови МВС, ані Олексію Тахтаю підозра не була висунута. Членкиня комісії від працівників держустанов Тетяна Нікітіна, яка за президента Януковича допомагала обирати його президентський кадровий резерв, одна з тих, хто голосував за призначення Олексія Тахтая. Інформація на відео у кабінеті заступника міністра МВС її не насторожила. Як ви проголосували за пана Тахтая, той, що переміг на Міністерство внутрішніх справ?
Я поставила йому хороші оцінки.
Попри те, що він, от, інформація пов'язана в скандальних історіях, там, оприлюднене відео СБУ.
Ну, йому Анненкова задавала ці питання стосовно цих ситуацій.
Угу. Вас це не знітило?
Він так, ну, у всякому разі, мене задовольнили його пояснення стосовно того, що в нього немає дядька, і він нічий не племінник.
А з приводу того, що є відео, де він начебто перебуває разом, обговорює якусь оборудку.
Ну, він це все спростовує. У мене не було підстав йому не повірити.
Дякую. Представниця комісії від адміністрації президента Наталія Анненкова.
Ну, я ж вам сказала його відповідь, що зараз ведеться є і слідство, і НАБУ там проводить, що вони готові, він готовий дати всі абсолютно пояснення.
Ну, в цій ситуації, коли ведеться слідство, коли ще результату нема, і комісія голосує.
У нас є презумпція невинуватості, ми не можемо так само, розумієте, я не можу людину звинуватити в тому, якщо він дивиться на членів комісії і каже, що підстав для його звинувачення.
Так. Ну так, але ж...
Він надавав пояснення стосовно того, як проводилися тендери, там, ви пам'ятаєте, що так само там десь були якісь звинувачення стосовно там закупівлі певних речей в Міністерство внутрішніх справ.
Таким чином Олексій Тахтай переміг на конкурсі. Тепер це призначення має затвердити Кабінет міністрів. І тоді він на 5 років стане державним секретарем при МВС. Ще одним переможцем на посаду держсекретаря іншого міністерства інфраструктури став Андрій Галущак. Пан Галущак за президента Януковича іще кілька місяців після Революції Гідності працював на посаді директора державного підприємства «Повітряний експрес». Проект «Повітряний експрес» – це швидкісний потяг з Києва в аеропорт Бориспіль, так і не був реалізований. А десятки мільйонів доларів, які мали піти на його будівництво, вивели на депозити. Цей проект був у підпорядкуванні Владислава Каськіва, який очолював Держагентство з залучення інвестицій. Наразі він оголошений у міжнародний розшук за розкрадання, сам перебуває на Панамі. І куди поділися 14 мільйонів, які мали піти на проектні роботи повітряного експресу?
Ще раз вам говорю, це треба запитувати правоохоронні органи, які сьогодні активно працюють в цій сфері.
Ну, на вашу думку, куди вони пішли?
Мені важко про це сказати. Ту інформацію, яку я бачу з преси, я розумію, що з ними було неправильно поводжено або навіть поводжено злочинним шляхом. І вони не використані.
Де ці поділись 14 мільйонів доларів?
Я думаю, це треба запитувати правоохоронні органи, оскільки ці події сталися вже після того, коли я причетності до цього проекту жодною мірою не мав.
Андрій Галущак не проходив конкурс на посаду директора повітряного експресу, а був призначений Каськовим. Могли на конкурсі, чи вас призначив хтось?
На той час не було конкурсної процедури.
Хто вас призначив?
Голова державного агентства.
Каськів.
Так.
А скажіть, будь ласка, хто вас рекомендував на керівництво цього повітряного експресу?
Я не можу вам зараз це сказати, тому що я вже не пригадую за спливом часу, реально.
Ну, це було з команди Януковича чи з команди Каськіва?
Ні, я ніякого відношення до Януковича не мав.
Антикорупційне бюро порушило кримінальне провадження щодо керівництва повітряного експресу, але вже того очільника, який прийшов на цю посаду після звільнення Андрія Галущака. Прізвище Галущака зараз ніде не фігурує у кримінальних розслідуваннях антикорупційної прокуратури та НАБУ.
Як сталося, що Олексій Тахтай та Андрій Галущак були обрані на посади держсекретарів? Конкурс складається з трьох етапів. Спочатку тестування, де питання щодо неупередженості та прозорості викликають заздалегідь роздруковані паролі до комп'ютерів з тестування разом із прізвищами тих, хто буде складати. За інформацією Академії при президентові України, таке ноу-хау запровадили в самому Держагентстві з питань держслужби. Це агентство очолює Костянтин Ващенко, який головує в самій комісії. Складання тестів на комп'ютері – єдиний етап, на який теоретично немає впливу комісії, але за тестування надають найменшу кількість балів – 2 з 20. Загалом спостерігач за конкурсом Микола Виговський вважає, що низка членів конкурсної комісії є несамостійними.
Оскільки певні центри політичного впливу встановили вплив на комісію, на її членів, то, на моє переконання, дуже мала кількість членів комісії є дійсно незалежними, а решта в тій чи іншій мірі є підконтрольними або адміністрації президента, або Кабінету міністрів України.
Наступний етап конкурсу – написання письмових завдань, тепер уже анонімно і без доповіді та показу презентації. Кожній роботі надають номер, щоб роботи комісія перевіряла, не знаючи прізвищ учасників. Утім, номери проставляє секретаріат комісії. Логіка присвоєння певного номеру за порядком, як здають свої роботи конкурсанти.
Яка логіка? Ну, ви питання задали. Ну, логіка, ну, є логіка. Немає логіки, то просто цифри. Очевидно,
То саме секретар визначає, яку цифру поставити.
Ні, ну, очевидна логіка полягає в тому, що хто коли здає, за ким та й цифра ставиться. Тобто, якщо там 15 кандидатів, наперед же ж невідомо, хто коли буде писати, хто 2 години пише, хто в 1,5 години. Очевидно, що по мірі того, як кандидат завершує, йому присвоюється відповідний порядковий номер. Ця логіка. Так.
Але один із учасників конкурсу на посаду держсекретаря повідомив нам, що такий порядок не працював у його випадку. Він здав роботу першим, а номер був присвоєний другим.
Я здав саме перший роботу. У мене номер 2, а в неї номер 1. Виходить, що не в порядку здачі. Оскільки ми писали в одній групі, я був перший, отримав номер 2.
Спостерігач за конкурсом Микола Виговський має інформацію, що низка кандидатів знали цифру або ж код на своєму конверті заздалегідь. Нам уже один із кандидатів повідомив, що насправді логіка порушена. Він склав першим, йому призначили другий номер.
Не може цього бути. Ну, принаймні, не має так бути, я би так сказав.
Крім того, з огляду на те, що відбувається онлайн-трансляція написання кандидатами своїх робіт, члени комісії, які стежать за нею, можуть вирахувати, хто саме та коли здав свою роботу.
Поспілкувавшись з рядом кандидатів на посади державних секретарів, я отримав інформацію, що Велика кількість кандидатів знала свій шифр, тобто той номер порядковий, яким пронумеровано його роботу. Фактично, кандидат мав змогу повідомити свій номер членам комісії і, відповідно, таким чином вплинути на результати голосування.
Останній етап – це співбесіда. Попри інформацію щодо корупційного шлейфу деяких кандидатів, під час оцінювання для низки членів комісії така інформація не є визначальною. Серед критеріїв, які комісія виставила до кандидатів на державні посади, доброчесність не фігурує.